Одне з головних питань, навіщо людству колонізувати місяць, є декілька ключових причин. Перше. Тренувальна база для Марса. Перш ніж відправити людей на Марс, нам потрібно випробувати наші технології і стратегії в менш небезпечному середовищі. Місяць – це ідеальне місце для цього. Дослідження ресурсів. На місяці вже виявили водяний лід, який можна перетворювати на питну воду або використовувати для отримання кисню і ракетного палива. Крім того, місяць багатий рідкісними корисними копалинами, таких як гелій три, який потенційно може стати паливом для майбутніх ядерних реакторів. Підготовка до міжпланетних польотів. Створивши постійну базу на місяці, людство може значно зменшити витрати на міжпланетні польоти. Місяць може стати перевалочним пунктом для цього і для місій у далекий космос. Колонізація місяця може стати першими кроками для створення страховки для людства у випадку глобальних катастроф на Землі. У майбутньому місяць може слугувати безпечним притулком для невеликих людських